Так, частина друга, за ким ти страждаєш. Що зараз з ним відбувається, да, в зв'язку, ну, я так розумію, що у вас відбувся розрив, да, і що він зараз проживає, що взагалі у нього відбувається, що взагалі у нього відбувається. Ну, давай подивимось, що у нього відбувається, у того, за ким ти страждаєш. Ну, слухай, така дивна ситуація, він наче жадібний, ну, або у нього не вистачає ресурсів, да, щоб я до тебе якось проявитися, або він просто жадібний чоловік на емоції, на якесь таке проявлення, да, він не налаштований зараз на комунікацію, да, і він хоче вийти з цієї ситуації переможцем. Да, він наче хоче, щоб він, ну, да, щоб правда була на його боці, скажімо так. Давай подивимось, чи будеш ти діяти по відношенню до жінки, яка дивиться це відео. Чи будеш ти якось діяти, якось проявлятися по відношенню до жінки, яка дивиться це відео? Чи будеш ти якось діяти, чи будеш ти якось проявлятися? Ну, дивіться, він не готовий дати вам ту стабільність, яку ви від нього очікуєте. Да? Він зараз в таких роздумах, але він хоче з вами примиритися. Він хоче, з одного боку, хоче примиритися, але з іншого не хоче сильно якби вкладатися в стосунки. Яка порада для вас? Що вам в цій ситуації робити з цим чудиком, <laughs> який не хоче вкладатися? Що вам робити? Які поради для вас, для жіночки цілеспрямованої, рішучої, да, і активної, щоб не страждати? Які поради для вас? Які поради для вас? Слухайте, вам потрібно завершувати цю ситуацію, йти в нове, рухатись вперед, досягати своїх цілей і стояти на своєму. Да? Ви розумна жінка, да? Ви, ну, не потрібно погоджуватись на менше, на те, що вам пропонують. Просто, да, залишайте цю історію позаду і рухайтесь в свої нові історії. Сподіваюся, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь в особисті. Всім пока!